Вам необхідно отримати максимум правових інструментів та інформації? Чи може LIGA360 бути корисною у ваших повсякденних задачах? Оцініть самі. Дотримання вимог законодавства, практичні кейси та контроль судових процесів. Все українське законодавство і законопроекти, аналіз та контроль з точки зору впливу на бізнес, новації, останні найважливіші документи у законодавстві. Правова картина дня. Головне сьогодні та законодавство завтра. Ситуації для юриста. Добірки різних видів інформації з юридичних питань, що виникають під час практичної діяльності юриста. База кодексів України з науково-практичними коментарями від провідних наукових колективів України для тих, хто потребує досконалішого розуміння правових положень. Доступ до бази судових рішень з розумним пошуком. Автоматизація договірної роботи. Договірна робота, шаблони договорів, включно англійською мовою, аналіз тексту договору, перевірка сторін та умов, таймлайн договору, моніторинг дат, сум, НПА, сторін тощо. Гарантування надійного партнерства. Перевірка своєї компанії та надійності партнерів за 21 ризик-фактором. Знайте, з ким працюєте. Перевірка компаній України та Великобританії. Працюй на 360. Безліч завдань юриста. Єдина IT-платформа LIGA360.